Стаття сімдесят друга Конституції України. Всеукраїнський референдум призначається Верховною Радою України або Президентом України відповідно до їх повноважень, встановлених цією Конституцією, Верховною Радою або Президентом. Всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою на вимогу не менш як трьох мільйонів громадян України, які мають право голосу, за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано не менш як у двох третинах областей і не менш як по сто тисяч підписів у кожній області. Тобто все чітко регламентовано. Дві треті областей по сто тисяч зібрали під підписів, що народ хоче референдум. два мільйони таких підписів набрали, Верховна Рада або президент каже референдум. До речі, на будь-яку тему він може бути. Навіть на тему устрою держави.